Вам здоров'ячка, з великою повагою, з великою шаною від всієї нашої громади вітаємо вас на нашій глеваській землі. Зі святом. Ми дуже раді, що ви до нас завітали, вкотре вже, що ви мешкаєте з нашої громади і молитесь за неї. Я думаю, так багато людей, бо вони це відчувають. Раді вам. Вам велика подяка. Вам велика подяка за зустріч.
Дає вам мужність, місцевість, силу.
Дякую. Я вам дуже вдячний.
Благослови, Владико. Благословенне Царство Отця і Сина І Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
В мирі Господу помолимось. За мир церкви і спасіння душ наших Господу помолимось.
Неба піднесімо серця. Подякуємо Господеві.
І ось, дорогі браті і сестри, вітаючи сьогодні кожного із нас пам'яттю святого апостола Фоми, ми бажаємо, щоб віра наша була в тонусі, щоб ми не були теплохладними, бо ми всі з вами вдягаємо хрестики, всі ми охрещуємо дітей. І про Бога згадуємо коли? Коли тривога. Як в народі кажуть, тривога до Бога. А саме гірше, що? По тривозі і по Богу. Поки знов щось не припече, болячка, хтось помер, ще щось треба попросити, дітей, успіх у справах, знов до Бога. А Господь каже, хіба вас не десять зцілилося? А де інші? Один прийшов і сказав, дякую тобі, Господи. Він каже, а де ж всі ж дев'ять? Святом сердечно поздравляю. Висловлюю сьогодні свою повагу, дорогі браті і сестри, на прохання і духовенства, і на прохання наших поважних благословенних друзів церкви. Ми сьогодні вітаємо отче Максиму вас з особливою місією, це з піднесенням і возведенням особливою нагородою, правом носінням мітри. Це найвища священича нагорода. І ми вас сердечно поздравляємо, тому що енергія, яка за вами поруч, дух, настрій пастирський, він супроводжує, безперечно, діяння кожного священника. Особливо Коли усі люди тут, а всі знають, і пастир свій для своїх. І ось нехай цей радісний миттєвий момент, він нехай зігріває ваше серце, а Церква Христова, вона завжди поруч. Вона бачить, надихає і укріпляє наші з вами серця. І ми сердечно вас цим поздоровляємо. Хочемо висловити повагу, привітати з днем народження наших поважних, благословенних жон мироносиць, які сьогодні. Хочемо окремо подякувати друзям нашим, всім, хто приймає участь у відродженні помісної нашої української церкви, всі, хто переступає Божий поріг, дорогі браті і сестри, вам, хто просто долучається до життя церкви і до життя віри. Тому що це важлива місія. Важлива місія.
Ці квіти знак того, що, що пастир нашого до вас послуху, нехай Господь допомагає вам, а через вас допомагає нам.
Хочу обняти.
Сьогодні, владика, дозвольте з вашого благословіння, благословіння предстоятеля Української Православної Церкви в честь дня народження нашої поважної прихожанки, нашої помічниці доброї, грамота за заслуги перед Помісною Православною Церквою та побожним народом нагороджується Шипаш Тетяна Семенівна. Нагороджується орденом.
Тетяна Семенівна, давайте сюди до нас. Давайте зааплодуємо всі. І нехай Бог це від щирого серця. Тримайте, це вам. Це тримайте. Це вам указ.
І від нашого приходу вам такий невеличкий подарунок.
І давайте сюди до нас. Всім. Але чекайте, чекайте, давайте, що ордена, бо подумають, що щось тримайте. Бо подумають, що то не орден. Є? Я вас сердечно поздравляю. З днем народження.
Також медаллю за жертовність та любов до України е, нагороджується наша добра помічниця, не тільки наша, і помічниця нашого мецената Станіслава Васильовича, і помічниця е, всієї агрофірми «Красний Забойщик». Це людина, да, червона.
Червоний, червоний. Я подивився вже червоний. Червоний.
<laughs> Ця людина завжди, коли приїжджають до нас і люди зі всієї України, можна сказати, так? Ми також, я думаю, і вас запрошуємо до нас на екскурсію. Вона завжди проводить екскурсію у нас в агрофірмі. Це Біг Єлизавета Аркадівна. Будь ласка,
Поздравляю. Здоров'ячка, служить благодарю. Бережи вас Боже. Молитву спільно разом. О, на пам'ять. Бережи вас Боже. Поздравляю.
милістю Божою і благодаттю Святого Духа, щоб великий архієрей Господь наш Ісус Христос вшанували ми за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним українським народом нашого владика дуже добру прихожанку, помічницю і нашого голови, це Ракшу Ольгу Володимирівну.
Здоров'ячка, служи Боже. Бережи вас Боже. Давайте подивимося. На пам'ять.
Дякую.
Ну, давайте. Амінь.
Дякую. Я.
Поздравляю.
Мені щиро приємно за такі привітання, у мене переповнюють емоції. Я, я хочу, щоб у нас в кожного в душі була віра і любов. Полюбімо один одного, і все буде в нас добре. І останнє одного, щоб наші хлопці всі повернулися додому. І щоб була перемога. Слава Україні нашій!
Дорогі владики, у нас сьогодні присутній прямо з передової до нас приїхав наш добрий друг, замісник командиру сорок третьої бригади, це Юрій Володимирович. Ми вже з ним дуже довго спілкуємось, нашим головою. Юрій Володимирович, виходьте, будь ласка, до нас. Він також був, ми з Дмитром Олександровичем їздили до хлопців на передову, туди, де стріляють. Юрій Володимирович, Будь ласка, слово.
Шановні присутні, моєму приїзду сюди так передувала приїздка Петра Олександровича, пана отця Максима, пан отець Максим додають нам впевненості, цілеспрямованості в захисті нашої вітчизни. Дякуємо, спасибі велике вам за віру в нас. Від себе хочу побажати вам кріпкого здоров'я і мирного неба над вашими оселями. Слава Україні! Це е, від воїнів-танкістів передали вам прапор з побажаннями від чистого серця. Там дуже багато хлопців писали. Дякуємо, що ви в нас вірите. Так, дякую.
Ми запрошуємо надати слово нашому голові О Т Г Дмитру Олександровичу, який завжди підтримує нас, допомагає в розбудові нашої української церкви.
Шановний владика, шановні отці, шановні наші сусіди, які завжди поруч і в нас завжди з ними добрі відносини, шановні наша глевацька родина, шановні присутні. Спершу хотів би дійсно подякувати нашим хлопцям З С У, які боронять зараз кордон нашої держави, що на нашу землю нашої громади не ступила нога ворога. Наразі служить десь триста дев'яносто п'ять наших бійців, наших жителів громади. п'ятнадцять уже хлопців боронять і захищають нас з неба. Я не знаю, скільки у Бога місця в раю, але я вважаю, що вони там. І спершу, що хотів сказати, хотів вибачитися перед вами, що ви так до нас довго їздили. Саме чому? Тому що, коли ти працюєш в органах місцевого самоврядування, ти вже сам собі не належиш. Ти належиш Богові, державі і своїй громаді. І назначають термінове засідання. Я дивлюсь по часу, не встигаю. Вибігаю з засідання, кажу, Боже, я ж должен зустріти владику і бути зі своєю громадою. Всі світофори зелені, поліція не зупиняє, приїжджаю, дивлюсь, всі стоять люди тут. Заходжу, спрашиваю, де владика?
Я ж тут принципово не виходжу.
Да. Кажу, де владика? А владика каже, ще ось ще зараз заходить. Я, Боже, чергове тобі дякую, значить почув.
Спасибі вам. Спасибі. Дякую.
Я думаю, всі знаєте, все буває тільки з волі Божої, тому, мабуть, саме зараз, саме в цей день і саме в цьому місці ми з вами знаходимося. Чому? Якщо подивитись телевізор, інтернет, там, фейсбуки, тіктоки, дуже багато зараз іде зневірення.
Дуже багато суму, нерозуміння того, що відбувається. Багато людей доводять, хто більший українець, хто менший. Ми повинні бути українцями в душі і щоб вірити. Якщо ми будемо об'єднані і буде віра в нас, то ніякий ворог нас не здолає. Коли ми з отцем Максимом буваємо на позиціях, воїни, які йдуть на завдання або йдуть в атаку, ніхто не кричить ура. Всі кажуть, з Богом і пішов. Поменше невіруючих Фомів, да? Щоб Бог дав всім прозріння і в кінець кінців ми зрозуміли, хто справжній українець і куди нам іти. Всіх вітаю з цим святом. Хочу, щоб всі наші хлопці повернулися, настала перемога, і ми гідно їх зустріли тут після перемоги. І, і користуючись такою нагодою, владика, тут нема смарагдів, нема брилянту, але для нас цей символ дуже важливий. Це герб нашої громади. Він уособлює в собі це хліборобство, це праця людей, це козацтво, це наша історія, терикони, кирка, це наша промисловість важка. Тому для нас це, ну, дуже цінно і важливо. І так як ви опікуєтеся, як я казав, нашою громадою, молитесь за нею, то ми хочемо, щоб частка нашої громади була у вас теж.
Я.